Так, приїхали через неділю. Зараз поливаю ось ці всі мої газанії. Ну, подивіться, начебто стоять, ще кава відходить. Значить, значить, буде все нормально, якщо не померзнуть зовсім. Ось. І ще тут Масянька сидить за мною бігає. Ще тут ось. Наче ще й квіточки виходять. Поливати все треба. Сьогодні планую посадити цибульку. Вже пора. І чесночок ще такий міленький є в мене. Так, і щоб його висадити, той часник, треба... Ой, цибулю, господи, перекопати таку грядочку, а може ще пару грядочок. І хочу це спробувати вілами. У нас сусід, дід, дід вісімдесят років, він завжди вилами копає. Не знаю, получиться у мене. Підготували грядочку, засипала попілом. Зараз буду потихеньку висаджувати. Діти повинні приїхати в гості. Поки що їх нема, трошки поработати треба. Бо потім вся робота скінчиться. Ну що, поїхали. Бачила, як таку цибульку просто насипом сиплять і все. І вона не обов'язково отак от її тикать корішками оціми униз. Вона падає собі отак, а потім її росте, все одно наверх росте догори. Тому поки що є <laughs> час, я посаджу так. Якщо не буде часу, то буду вже сіяти її. Ще пішов дощик, ось так я і повтикала, і понасипала, приїхали діти. Бистро-бистро зараз закопую. Діти вже поїхали, поїли ми. Е, мені залишилась ще грядочка, але у нас поливає трохи дощик, а Масянька спить <laughs> на своїй ось цій. Ой.
Класна така лежаночка у нього така. Тепленько тут, пічка топиться. Нормально. Так, вибираю моменти, поки не накрапає дощик, бо він якимись моментами. Викопала ще, бачите, цибулю всю зелену. Ось тут іще цибульку посаджу. Дощ іде, а ми скирдуємо, так і в мене. Досадила останній чесночок. Ось там тучі, тучі, тучі і тучі. У мене є піон деревовидний. Я зараз його тут посію під зиму, щоб, як то кажуть, була насінина зі стратифікацією. І потім можна буде розсаджувати, як воно все виросте, по своїм місцям. Дощ поливає, а ми їдемо. Хоч не лівень поки що.